Мам, привіт! Розказую, що смачного сьогодні будемо готувати.
Будемо готувати лаваш начинкою. Це начинка в нас буде фета, творог, сир естонський.
Так, з якою?
Потім буде в нас цибулька, помідор, туди йдуть яйця, сметанка і шпінат.
Друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні буде розсекречено найсмачніший рецепт лавашу.
Так, найсмачніший. Хочу сказати дякую всім, що ви дивитесь мене. Все-таки хоч трошки я вам сподобалась, я так думаю, <laughs> не знаю. Готуйте, пробуйте, ну дійсно це смачно. Це наша кухня.
Мам, ти супер, ти просто супер.
<laughs> Дякую. Для початку будемо ошпарювати шпінат. Так, просто ми його ошпарюємо ось так. Не треба його не тушити, нічого, просто ми його ошпарюємо. Вбиваємо 2 яйця. Ну, я яйця так вбиваю, я по-другому не знаю. Я знаю, що хтось ножом вбиває. Збиваємо. Так, ріжемо цибульку. Знаєте, дуже легко з ножницями різати, вона такий смак дасть хороший. Трішечки додаємо перчика, тільки не багато давайте, тому що буде, ну, хто любить багато, давайте багато. 2 ложечки сметани до цього даємо. Більше не треба. Ой, господи. Додаємо фету. Ну, дивіться, фета солена, того я сіль не даю, тому що вона солена і сіль не треба. І творог. І творог. Вилочкою перемішуємо фета, творог, яйця, сметанку. Шпінат віджала я від води, тому що досить багато води. І будемо його перемішувати знову в цю масу. Бачите, ось таке вийшло. Не переживайте, воно трошечки таке ріденьке, але потім яєчко його в духовці схватить.
Так, мам, що далі?
А далі розогріваємо духовку на 250 градусів і будемо крутити лаваш. Ставимо начинку. Бачите, начинку ставимо ближче до цього краю, де я стою. Це на 3 ми їх ділимо. Це будуть 3 лаваша. Так, ось так. Викладаємо зараз помідор. Бачите, помідор би треба, щоб не був дуже сочний, тому що тут і так у нас все сочне. Зверху натираємо сир. На помідори трошки натираємо сир, ну небагато так. Закручуємо. Бачите, ось так. Чуть-чуть рванеться, не страшно. Так. Потім края. Отак от края прижимаємо. І починаємо його крутити. Ось так складуємо. Раз і два. Верхом. Ось так. Так, закручуємо другий. Также. Ну, складуємо. Так, раз і два. Перевертаємо.
Так, нічим не будемо змащувати, бо якщо змастимо, можна маслом, але воно буде дуже таке грубе тісто. Нагріла духовку до 250, но збавляю на 180 градусів і ставимо лаваш в духовку. Ставимо хвилин на 15. Дивіться, треба дивитися, якщо вже буде скориночка, значить він готовий. Ну, десь так 15 до 20 хвилин. Знаєте, хочу вам розказати, ну, про лаваш. Коли я була маленька, батько готував, це називалося локша. Це було замісено просто на воді, сіль і мука. Це було туге-туге тісто, потім він його розкатав або просто руками, якщо можна було, ну, такої десь товщини на мізинчик, може навіть тоньше. Сковородка суха, без олії, без нічого, була нагріта. І ставився оцей, от, як блін, називається як блінчик був. І пеклося з одної сторони і з другої. Так добре припікалося. Воно просто надувалося, серединка така була пуста. Ну, це було настільки смачне. Лаваш готовий, вибираємо. 15 хвилин він був у нас в духовці. Бачите, красивий. Отакий от лаваш, такий же виходить, якщо локша, вона така же вийде. Ось так її треба прижарити. Просто вона буде кругленька і на пательні. Ріжемо і пробуємо, що тут у нас, бачите, хрустить скоринка. Отак от. Знаєте, що він ще горячий. І різати тільки пилкою треба, бачите, тому що він дуже ламається. Для смаку ми поливаємо трошки оливковою олією. Це буде дуже-дуже смачно.
Ну що, друзі, лаваш готовий. Аромат просто нереальний стоїть. Мам, пробуй.
Пробую.
Кажи як.
Пробую, чай я вже п'ю.
З чайком. Який хруст. Класно. Смачно, як завжди.
Смачно.
Дуже люблю цю страву. Друзі, кому сподобався мамин рецепт, не жалійте, ставте лайкусик і підписуйтесь.
Чаю. Да, дуже смачно.
До зустрічі!
Пробуйте, бо це дійсно дуже-дуже.